Що сталося з цією машиною?
Водій не помітив сигнал світлофора. Це у нас New Rise, який новенький, недавно виїхав для нашого водія. Бачимо, що він в рідній красці. От подивись, що таке шпакльовка, бачите, де железо, а в тебе шпакла, блін, пів машини.
Ну да, бачу.
А тут, бачиш, гарна ідеальна машина була. Але будемо робити ремонт. Хоч водій в цій ситуації винуватий, але є страховка каско, яка покриє йому цей ремонт.
А, він нічого платити не буде?
Він нічого не буде платити. А якщо б не було, наприклад, страховки каско, то людина попала б там на 1100 по ремонті.
Так, а почекай, він зараз буде просто без роботи сидіти чи що?
Ну, він поки також може поїхати працювати або в оренді, або на відсотку, і людина буде заробляти собі гроші, а за цей автомобіль вона не буде платити до того моменту, поки ми йому його не відремонтуємо.
Так це ж офігенно. Так а можна з вами працювати взагалі? Куди звернутися?
В шапці профіля номер телефону менеджера, набирайте і будемо чекати вас в своїй команді.